T minus ten, nine, eight, seven, six, five, four, command engine start, two, one, zero.
двадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року відбулася знакова подія, що перевернула уявлення про вимоги до астронавтів, які літають у космос. Американська приватна аерокосмічна компанія Blue Origin здійснила тридцять сьомий запуск багаторазового космічного корабля New Shepard. На ньому людина з обмеженими можливостями вперше здійснила суборбітальний політ. І сьогодні ми хочемо розповісти вам про це детальніше. Але спершу хочемо привітати вас із Новим роком та Різдвяними святами. Дякую, що весь минулий рік ви були поруч і розділяли з нами захоплення космосом. Також висловлюємо подяку нашим захисникам, українським воїнам, які захищають українську землю, мову і науку. Тому не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Крім цього, спасибі за фінансову підтримку цього каналу нашим патронам на платформах Patreon та спонсорам на YouTube. Маленьке оголошення. У січні ми маємо намір придбати підписку на Shutterstock, щоб робити наші відео ще більш візуально інформативними та цікавими. Ми відкрили банку та безмежно вдячні всім тим, хто уже задонатив нам, щоб допомогти у придбанні цього стоку. Ваша небайдужість надихає нас продовжувати працювати далі. Ну що ж, поїхали! Одним із шістьох членів екіпажу була Міхаела Бентхаус, аерокосмічний інженер із Німеччини, яка працює в Європейському космічному агентстві. У дві тисячі вісімнадцятому році під час катання на гірському велосипеді вона отримала травму хребта, що призвела до ушкодження спинного мозку. Внаслідок цього Міхаела втратила можливість ходити і використовує для пересування колісний візок. Політ у космос людини з обмеженими можливостями є винятковою подією, адже це стандартна практика висування суворих вимог до здоров'я кандидатів в астронавти. На старті епохи пілотованих орбітальних польотів членів екіпажів відбирали виключно серед військових пілотів реактивних літаків. Додатковою вимогою була наявність інженерної освіти та зріст нижче ста сімдесяти сантиметрів, щоб поміститися в тісному просторі космічного корабля. З розширенням програми орбітальних польотів виникла потреба у фахівцях, які могли би проводити дослідження космосу. Так, в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році НАСА почало пошук вчених, які могли б стати астронавтами. Тоді однією з вимог до кандидатів була наявність докторського ступеня в галузі медицини, інженерії або природничих наук, таких як фізика, хімія або біологія.
З часом критерії відбору змінювалися відповідно до запланованих місій. Сьогодні, щоб стати астронавтом NASA, кандидати повинні відповідати наступним вимогам: бути громадянином США, володіти ступенем магістра в галузі STEM, що включає інженерію, біологічні та фізичні науки, інформатику або математику, мати мінімум два роки відповідного професійного досвіду, отриманого після закінчення навчання, або щонайменше тисячу годин льотного часу в якості командира екіпажу на реактивному літаку, пройти медичне обстеження NASA для астронавтів, які здійснюють тривалі польоти. Кандидати, що пройшли відбір, прибувають до офісу астронавтів у космічному центрі Джонсона в Х'юстоні, штат Техас, де розпочинають навчання тривалістю приблизно два роки. В рамках програми підготовки обов'язковим є проходження військового курсу виживання на воді перед початком льотних вправ та отримання кваліфікації із занурення з аквалангом, щоб підготуватися до підводних тренувань, які імітують відсутність гравітації в ході польоту на космічному кораблі або під час виходу у відкритий космос. Поміж тим, всі кандидати в астронавти повинні пройти тест з плавання в перший місяць підготовки. Вони мають проплисти три довжини двадцятип'ятиметрового басейну без зупинки. Далі, вдягнувши льотну форму та взуття для тенісу, майбутні астронавти повторюють заплив, а після цього мають безпосередньо протриматися на воді впродовж десяти хвилин. Окрім великого блоку тренувань, пов'язаного із плаванням на та під водою, кандидати проходять випробування у барокамері, де піддаються впливу високого та низького атмосферного тиску і відпрацьовують пов'язані з цими умовами нештатні ситуації. Ще одна складова частина тренувальної програми – симуляція впливу мікрогравітації в космосі під час польотів на модифікованому реактивному літаку, який виконує параболічні маневри, що створюють періоди невагомості тривалістю близько двадцяти секунд. За день літак здійснює до сорока таких маневрів. Важкість підготовки майбутніх астронавтів NASA пов'язана зі складним характером польотів. Їх програма обов'язково включає такі етапи, як вихід космічного апарата на орбіту, навколоземний політ та приземлення. Додатково можуть передбачатися стикування з космічними станціями, а в майбутньому навіть міжпланетні перельоти. Компанія американського мільярдера Джефа Безоса Blue Origin пропонує комерційні польоти з набагато простішими вимогами до кандидатів, ніж орбітальні космічні місії NASA. Для пусків використовується апарат New Shepard. Він здійснює суборбітальний політ, піднімаючи екіпаж із шести людей на висоту понад сто кілометрів. Там знаходиться лінія Кармана – межа між земною атмосферою та космосом. Перетнувши її, людина офіційно вважається такою, що побувала в космосі.
Також на цій висоті вже можна відчути невагомість. Існують скептики, які вважають політ на New Shepard неповноцінним, адже він триває всього десять хвилин і не передбачає виходу космічного апарату на навколоземну орбіту. Члени екіпажу лише короткий проміжок часу перебувають над лінією Кармана у невагомості, через що виникають суперечки, чи можна взагалі їх називати астронавтами. Але завдяки суборбітальній траєкторії польоту апарат New Shepard став способом побувати в космосі для людей, які вважали це неможливим. Серед них аерокосмічний інженер Міхаела Бентхаус. Вона розповіла, що ідея польоту вперше виникла в неї під час онлайн-спілкування в LinkedIn з Гансом Koenigsmannom, колишнім менеджером SpaceX. Міхаела запитала його, чи можуть взагалі такі люди, як вона, стати астронавтами. Ганс звернувся до компанії Blue Origin і відповів Міхаелі, що там у захваті від ідеї відправити її в космос. Початково до кандидатів, які бажали взяти участь у польоті від компанії Blue Origin, висувалися наступні вимоги. Людина має бути повнолітньою за законами країни проживання і США, а також мати документи, які дозволяють їй дістатися до стартового майданчика в Техасі. Фізіологічні параметри: зріст від ста п'ятдесяти двох до ста дев'яноста п'яти сантиметрів і вага від п'ятдесяти до ста одного кілограма відповідно. Кандидат повинен пройти низку випробувань, серед яких забратися наверх вежі для обслуговування і посадки в капсулу New Shepard висотою понад двадцять один метр менш ніж за дев'яносто секунд, не відчувати страху або стресу на такій висоті поряд із ракетою, самостійно застебнути та розстебнути ремені свого крісла менш ніж за п'ятнадцять секунд, провести від сорока до дев'яноста хвилин у разі затримки запуску в напівлежачому положенні разом із п'ятьма іншими членами екіпажу в закритій капсулі, без проблем витримати перевантаження в розмірі до трьох джі впродовж близько двох хвилин під час роботи маршового двигуна прискорювача та до п'яти з половиною впродовж декількох секунд під час спуску капсули. Міхаела Бентхаус відповідала більшості з цих вимог завдяки тому, що вона активно займалася спортом до травми і не переставала приділяти час фізичним навантаженням після неї. Що стосується апарату New Shepard, то команді інженерів не довелося нічого змінювати, щоб Міхаела могла полетіти в космос. Було додано лише наземне обладнання, яке дозволяло їй входити в капсулу і виходити з неї.
Hans Koenigsmann зіграв ключову роль в ініціюванні польоту та супроводжував Міхаелу Бентхаус, щоб у разі потреби надати допомогу. Він зазначив, що енергія Міхаели надихнула його також спробувати космічний політ і побувати всередині того, за чим він завжди спостерігав зі сторони. Капсула апарату Blue Shepard успішно приземлилася на землю після польоту. Вийшовши з неї, Міхаела Бентхаус заявила, що була в захваті від цього досвіду. У підсумку її політ доводить, що люди з обмеженими можливостями здатні літати в космос та спонукає зробити інклюзивним не тільки наземний, але й космічний простір. Ну а на цьому в мене все. Нехай здійснюються ваші мрії в новому році. До наступного разу!